Апарат для визначення кислотно-лужної рівноваги та розхідні матеріали для нього отримали від лікувального закладу з Німеччини. Він знадобиться як під час операцій з трансплантації нирки, так і для того, щоб призначити лікування людям з нирковою недостатністю, каже завідувач Центру нефрології, діалізу та трансплантації обласної лікарні Олег Легун. Франківські медики вже перевірили його робочий стан і в понеділок почнуть використовувати апарат.
Цей апарат має декілька функцій, зокрема, одна з його функцій – це є визначення кислотності крові, скажімо так, та можливості подальшої корекції, а також він визначає електролітний стан крові, тобто він визначає кальцій, натрій, калій, і з подальшою їхньою корекцією, що особливо важливо для тих пацієнтів, у яких відсутня функція нирок.
Чи є такі апарати, чи є ну, схожі у вас уже в відділенні?
У нас в відділенні немає, в лікарні є, а у нас в відділенні не було, це буде як для невідклад-, надання невідкладної терапії.
За словами Олега Легуна, зараз на Прикарпатті є десятеро переселенців, які мають ниркову недостатність. Серед них Віталій Щербак. Чоловік переїхав із Сєвєродонецька і вже два місяці проходить процедуру гемодіалізу в обласній лікарні Івано-Франківська.
И мы вот ехали где-то четыре, четверо суток.
Ми їхали десь чотири доби сюди. Як тільки приїхали, я з сином зразу поїхав сюди до завідувача відділенням. Підійшли, він питає, скільки ви вже без діалізу? Я кажу, п'ять днів.
Сколько вы дней уже без диализа? Я говорю, быстренько давайте.
Швиденько лягайте. Прийняли дуже добре. Вдома краще, ви ж знаєте, вдома завжди краще.
Ложитесь. Приняли очень хорошо.
Мар'яна Мочкода каже, переїхала з Тлумаччини до Івано-Франківська, щоб було легше проходити процедуру гемодіалізу. Адже вона відбувається тричі на тиждень і разом з усіма приготуваннями займає п'ять годин. Дівчина розповідає, два роки тому перехворіла на ковід дев'ятнадцять, ускладненням після якого стала ниркова недостатність.
Я перед війною переїхала, але я тішуся, що переїхала, тому що були проблеми з доїздом, з транспортом. Коли війна, тепер знову ж таки брак палива. Після діалізу я не дуже добре почуваюся, тоді захотіла стати на чергу пересадки нирки. Але оскільки в нас така ситуація, ця війна в Україні, тому мені сказали почекати до закінчення, до оголошення закінчення війни.
За словами завідувача Центру нефрології, діалізу та трансплантації Олега Легуна, з початку повномасштабного вторгнення армії Росії в Україну операції з трансплантації нирки призупинили. І зараз медики лікарні налагоджують цей процес. Оксана Василик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.